Всенародна акція «Україна проти Януковича» набирає обертів. Тернополяни та гості міста, в яких ще не погас патріотичний дух, зібрались на театральному майдані, щоб вкотре висловити своє незадоволення діям президента та його команди. Люди переконані, як ніколи сьогодні держава у небезпеці.
Це промосковська банда, яку треба негайно усувати. Всіляко закликаю всіх підтримати цю акцію, і вона має завершитися, ще раз кажу, національною революцією. Хай нам цьому допомагає Бог.
Здебільшого громадян турбує зазіхання на національні цінності, переписування історії України, прийняття законів про мову, втручання представників влади у релігію.
Кричу до світу мукою німою, і неміччю караюся всякчас, і Господа благаю, ревно молю, о ниспошли державний глузд на нас, потоками розлийся дощовими, громами прогрими на небесі, і лобами нахили нас до провини, щоб спам'ятались, схаменулись всі.
Свою біль у серці міг висловити кожен бажаючий. Зібрання противників пропрезидентських реформ відбулось у чималому колі однодумців.
Поспілкуємося і спробуємо прояснити ситуацію дійсно, що ж нам далі робити. Намалювати ту дорожню карту, якою маємо рухатись ми, якою має рухатись Україна.
Понад 900 законопроектів, які приймались цією Верховною Радою, були проголосовані незаконно, стверджує перший директор Українського центру оцінювання якості освіти Лілія Гриневич.
Ви бачили всі, як в другому читанні мовний законопроект голосувало 50 депутатів, засуваючи карточки за 240.
Лілія Гриневич закликає не боятись, адже страх та байдужість – це те, чого чекає від українського народу президентська команда.
Національностями. Акція, яку ми розпочали, цей позов, який після Вищого адміністративного суду ми віддамо в Європейський суд, розпочне акцію імпічменту цього президента, цієї антинародної влади, яка сьогодні займається експлуатацією своїх громадян. Не бійтеся!